Чи вдасться Україні отримати далекобійні ракети від С Ш А та Є С до кінця року?
М, До кінця року, скоріше за все, може бути якесь ухвалення або питання викупу, або якоїсь такої історії, але передача в мене більше падає на наступний рік.
Чи справді Росія планує вивести весь флот з вод Чорного моря біля Криму?
М, Вони хочуть якісь дорогі, можна так сказати, бо одразу королева Пентакли, оця вся історія, якісь дорогі одиниці вивести, але не весь флот.
Що мав на увазі Данилов, коли сказав, що Зе Се У досягли неймовірних успіхів в Криму?
А, це стосується, е, диверсійної роботи в Криму, це стосується обстрілів флоту, який є в Криму, це стосується наземних операцій, які успішно були проведені в Криму, скільки було виведено із, е, строю, да, і робочості там П П О, кораблів, оця вся історія. Тобто, не маючи фізичної змоги зайти ногами фізично у Крим, а, в обсязі, да, там є військового якого-небудь там <clears throat> батальйону чи чогось, українці, так скажімо, здалеку зробили неймовірні успіхи на території Криму, півострову.
Смерть помічника Залужного – прикра випадковість чи навмисне вбивство?
Ну, із того, що я бачу, я не назву це випадковістю. У мене випадає, що це не нещасний випадок, як його н-, нам якби намагаються а, м, продемонструвати у медійному ключі, бо одразу на цю теорію про нещасний випадок випадає сімка кубків. Це ілюзія, це спланована історія.
Чому в публічному просторі знову почалися розмови про необхідність переговорів з Ер Еф?
Ну, по-перше, сама Ерефія намагається тиснути на перемовини. А, по-друге, це, е, бажання деяких наших партнерів швидше, а, закінчити гарячу фазу війни. І їм байдуже, що це торги чужою територією. От, е, і, але основним двигуном на такі дії дійсно виступає Ерефія. Тобто ініціатор ін-, е, переговорного процесу виступає і еліта Р Ф.
Чи справді Америка вже витратила всі резерви на допомогу Україні?
Ну, не всі резерви Америка витратила, значну кількість резервів, так, але я б не сказала, що всі. Тобто, да, певні, пе-, певні одиниці, скоріш за все, технічні чи якісь подібні, вони дійсно є зараз у дефіциті, займаються їх розробкою, але я не скажу, що це всі стратегічні можливості чи запаси штатів, які закладені на допомогу Україні. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи може Україна розраховувати на пряму фінансову допомогу від Америки наступного року?
Ну, по-перше, про це зараз ідуть розмови. Про це зараз ідуть розмови. Навколо цього будуть іще певні сутички, можливо, скандали навіть в, в, в середовищі саме американському політичному. От, але е, фінансову допомогу нам завірять на наступний рік. Тобто буде у нас якийсь е, такий ліміт, да, грошей, які нам будуть виділяти.
Чому саме зараз суттєво зростає рівень підтримки України в Південній Америці?
Ну, це, по-перше, робота і тиск діаспор. По-друге, це робота е, політичного якогось характеру. О, є якісь певні домовленості, тому зростає підтримка.
Чи отримає Україна заморожені резерви Р Ф від Америки?
Ні, з будь-якими резервами, це стосується не тільки Америки, тут буде якась інша історія, пов'язана з її передачею, да, заморожених активів чи грошей, ось такої от історії. Там якось інакше воно буде, якимось іншим механізмом. Можливо, воно піде виключно, наприклад, на відбудову, чи воно буде перекривати якісь там фінансові моменти. Це не напряму забрали у росіянців на території Америки, передали Україні. Ні, тут якась важка бюрократична історія, і поки, і поки там це не найближчий час.
Чи можлива зміна влади в Угорщині найближчим часом?
Найближчим часом навряд чи. Перспектива на зміну влади в Угорщині пізніше є, але найближчий час дуже навряд чи.
Чи вдасться росіянам реалізувати план по будівництву залізниці між Ростовом та Кримом через окуповану територію України?
Не зовсім. В мене не випадає, щоб воно, навіть якщо вони встигнуть щось добудувати, в мене не випадає, що воно буде функціонувати.
Чи вдасться Зе Се У закріпитися на лівобережній Херсонщині?
Певні успіхи на лівобережжі Херсонщини ми вже маємо. Так, ситуація важка, вона не є стабільною, але в цілому, в цілому, о, над, працюють над тим, щоб стати буквально фундаментальною, мати можливості на просування.
Чи актуальна ще потреба України в Еф шістнадцять?
Так, однозначно так. Це допомогло би вирішити, ну, достатню низку питань. Да, це не є тією вундервафлею, яка повністю змінить з ніг на голову, там переверне фронт, але це один із суттєвих гвинтиків, які допоможуть нам мати певні переваги у повітрі, в обороні і в певному контролі. Бо авіація нам може дати плюс до наших наступальних та захисних дій.
Чи відкриється центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця цього року?
Так, так. Відкриються до кінця цього року, скоріш за все, так.
Чи справді росіяни знижують інтенсивність обстрілів України, бо бояться відповіді?
М, ні, не, це не так. По-перше, вони економлять просто певні ресурси, накопичують певні ресурси. По-друге, вони е, чекають на більш холодну погоду, бо зараз погода у цьому випадку грає нам на руку.
Чи є ймовірність проведення президентських виборів в Україні наступного року?
Так, ймовірність є, і вона достатньо висока, тому що в цьому зацікавлені е, наші штатівські партнери, і це певний тиск на діючу владу зараз. Бо там є, я так розумію, певні ультимативні моменти, при яких або вибори, або певні інші дії. Якщо буде зроблені радикальні висновки і зроблені інші дії, давайте їх так окреслимо, тоді виборів може і не бути. Якщо висновків і ем, радикальних дій не буде зроблено, ті, які вимагають партнери, в такому випадку вони будуть тиснути на вибори.
Чи завершиться страйк польських перевізників на кордоні з Україною протягом двох тижнів?
Він, скоріше за все, буде тривати довше, ніж два тижні. М-м, да, це буде довше, ніж два тижні. Тому, да, найближчі двома тижнями навряд чи.
Чому саме зараз в Україні розганяють фейк про відставку Залужного?
Я м, передивлялася це питання для свого каналу. Яку ми ситуацію маємо? Чи маємо ми напруження певне між а, Залужним та а, апаратом президента та президентом? Так, маємо. Воно пов'язано не з бойовими діями, не з рішеннями, пов'язаними з полем бою. Вони, воно більше пов'язано там з певними особистими нюансами. На основі цього а, певного напруження і інколи непорозуміння між двома апаратами, да, тобто між апаратом і командою Залужного та офісом президента, ми маємо велику кількість чуток, плюс ми маємо внутрішніх ворогів, які володіють інформацією про напруження, зливають її ворогу в Р Ф, і ворог в Р Ф із цього розкручує ще більше апогейне ІПСО і закидає його назад на територію України. Тобто ми тут маємо яйце, яке летить в бік Р Ф, Р Ф із цього яйця робить курку і ще купу яєць і закидує це назад на територію України. Звідси, звідси ми маємо і дезінформацію, і ПСО, напруження і розкручування до а, такого гіпертрофованого стану ту напружену ситуацію, яка зараз є у нашому політично-військовому просторі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.